Доброго дня, друзі! Сьогодні будемо купувати автомобіль для нашого клієнта. Це е, в нас Nissan Rogue, е, модифікація Sport, тобто трошки буде менший, комплектації S дві тисячі двадцять першого року. Е, рік тут буде чистий. Е, по автомобілю знаходиться автомобіль в нас, так, е, ану, Ігор покаже, звідки машина.
У нас машина з Теннессі.
Ну, з ближнього штату буде, тобто це буде плюс, тому що піде досить таки швидко для нашого клієнта. Е, по пробігу даний автомобіль вісімдесят одна тисяча миля.
вісімдесят одна тисяча миль.
Ось, е, двохлітровий бензиновий двигун. В принципі, автомобіль дуже сподобався клієнту, тому, в принципі, будемо його зараз купувати. Оскільки машина у нас без торгів, тут є ціна одразу buy now чотири з половиною, так.
Buy now, так? Угу.
Тому ми зараз будемо його купувати.
Ну, давайте.
Так, куп-, купуємо зараз.
Підтверджуємо покупочку. І все. Можемо вітати нашого клієнта з покупкою.
Браво!
Давайте ще ні.